Ученята завжди!
Готові!
Готовий.
Добре. А горобчики що мають?
Горобчики знають цілий вірш.
Ага. Добре. А тепер розкажеш? Чи вони не можуть зараз?
Ой, знаєте? Боже очі глянь.
Боже отче, глянь на, діт- на маленькі твої квіти, світи сонце і зірками над малими горобцями.
Всі разом.
Дай нам си- і охоти до науки і роботи, щоб росли ми здоровенькі, на потіху батькам і неньки.
Сили і охоти.
Це було фе, це було фе, це було феноменально, фантастично, геніально, ідеально і бомбезно. Добре. Значить, сьогодні тепер ви трошки тако посунетеся. Тепер ви теж трошки так посунетеся.
Лука, иди сюда.
І сьогодні ми маємо таку коротшу подію. Іменування одного з наших е, рук в проводі. Вільного Івана. Він сьогодні іменується, приймається до кола мандрівників і іменується на посаду, яка, яку він вже прийняв як служіння. Сьогодні посада нього буде Акела Горобчиків. Тому ми його запрошуємо прийняти присягу. Спочатку приймаємо в коло, а потім приймаємо його на Акелу.
Протягом багатьох місяців, тижнів, місяців ти брав участь у житті кола. Чого бажаєш?
Хочу стати мандрівником і прошу прийняти мене до кола.
Дорога мандрівника є дорогою вимог, заангажованості, витривалості та служби. Чи готовий ти йти цією дорогою разом з нами?
Так, готовий.
Дорога – це цілковите віддання себе. Чи готовий ти служити з нами, як, як, яким можемо допомогти, і чи ти готовий вдосконалюватися в своєму служінні?
Так, готовий.
Дорога – це приязнь і братерство. Чи готовий ти розділяти її з нами?
Так, готовий.
Дорога – це відкривання сенсу життя. Чи готовий ти шукати її разом з нами?
Так, готовий.
Дорога – це наслідування Христа. Чи готовий ти з нами йти?
Так, готовий.
десятого жовтня дванадцятого року ти присягав служити Богові, церкві, батьківщині, християнській Європі, охоче допомагати ближнім і коритися скаутським законам. Твоє так на питання кола підтвердило ту присягу, яку ти нині ти вповні свідомий і зобов'язань дороги.
Так, я цілком свідомий впливу тих зобов'язань на моє життя. З ласки Божої прагну так е, поступити, щоб завжди е, бути готовим до служби.
Нехай Боже благословення буде з тобою і зберігає тебе на дорозі, якою йдеш. Нехай Бог просвітить твій розум і серце, як просвітив апостолів в дорозі до Емаусу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Іван, ми довіряємо тобі. Ти став одним із нас. Як мандрівник, прийми коричневу хустку на знак свого зобов'язання.
Ти хто так маєш, так? Так. Добре.
Я задоволений з твоїх слів, дякую за твої зобов'язання. Можеш зараз попов... поповнити нашу екіпу. А тепер церемонія іменування на служіння.
Ой. Друже Кошовий, сьогодні перший Городоцький курінь блаженномученика Романа Лиска та громада вовченят святого Марчеліна довірила новим провідникам. Твій вибір впав на дільного Івана, і з провідниками нашого руху підтверджуємо цей вибір і просимо тебе іменувати нового провідника в коші, блаженномученика Романа Лиска.
Іван, вибрали ми тебе і довіряємо тобі. Визнаємо тебе здатним брати на себе служіння і обов'язки у нашому русі. Чи хочеш служити як Акела громади святого Марчеліна?
Так, обираю це служіння і дякую тобі за виявлене мені довір'я.
Якої матеріальної користі очікуєш від цього?
Жодної.
Чи розумієш, що таке відповідальність за людей, які тобі, і дітей, які тобі повірені?
Так, розумію, обираю її без вагань і з упованням на ласку Божу.
Місія, яка довірена тобі, є великою, але водночас сповнена великої праці. Твої скаути дивляться на тебе, твої вовченята дивляться, твої горобчики дивляться на тебе. Ти є е, тим, який повинен показати іншим ідеал і сам тим, цим ідеалом жити.
Свідомий важливістю моєї обіцянки і зроблю все, що в моїх силах, аби її виконати.
Чи готовий ти взяти обов'язок перед цілим нашим рухом?
Так, зобов'язуюсь поглиблювати моє формування у всіх напрямках з метою е, приготування до вимаршу мандрівників, аби краще служити, бути, е, брати участь у, у вишколенні, які будуть мені запропоновані. Візьму участь в таборі е, для корінних скаутів, який е, відбудеться е, літом.
Нехай Марія, наша мати і цариця скаутів, провадить тебе дорогами свого Сина, опікується твоїм життям. Тобою благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуває з тобою по всі дні твого життя. Амінь.
Від цієї хвилини ти несе, будеш носити означення своєї функції, які, е, які показують місію твою і, і все, що ми довірили тобі твої, в твоїх добрих наміреннях.
На честь нашого Кева. Чуй-чуй!
Чувай!
Чуй-чуй!
Чувай!
Чуй-чуй, чуй-чуй!
Чувай, чувай, чувай!
Вітаю тебе. Чувай!
Чувай!
Сіває.
До гімну. Марія, Діво, наша дорога спасіння, свій покров над нами розкрий, від зла хорони, від гріха відверни. Радуйся, радуйся, радуйся.